Свіжі новини кіно та серіалів за квітень та початок травня. Стала відома дата прем'єри «Дюни. Частина друга», майбутній науково-фантастичний фільм від режисера Дені Вільньова, сіквел кінокартини «Дюна». Дата прем'єри друге одинадцяте двадцять третього року. Також є свіжа інформація про фільм «Льодяний драйв». В другій частині засніжена Канада зміниться засніженими горами Непалу. Також можливе продовження Аліти, зараз ведуться розробка сценарію та зйомки пробних сцен. А третій сезон Відьмака буде розділено на дві прем'єри, перших чотири серії, а потім ще від п'ятої по восьму. Також це останній сезон, в якому Генрі Кавилл виконує роль Геральда. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.